Але лутали. Опа. Все, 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 все. Ти живий, Михайло?
Це бот, да?
Який бот?
А я живий.
Це ЧВК.
Ага.
І ще.
Блять, вообще хуёво кинул. Ебать. Сука. Пал. Проход. Ух ты, блядь, виліз тип, виліз тип, там є. Наш з дробашом готов до цього.
Нажав, убив. Там іще один.
Ой. А що це за штурм в хаті? А. Блядь. Зараз буду кидати гранату туди за.
Сука. Ну, кадр. Приготуйся.
Пошел. О, граната прям в нього.
Хорошо, да.
Давай. Ну. Він втік, мабуть. Але він там був. Так, я залікуюсь.
Нам теж гранату кинули.
Ох, я весь красний, коротше, це біда. Ні-ні-ні, все.
Ах, блін.
Бля, мене сразу я отъехал. Жбан прилетіло сходу. О!
Down, down, down.
Еще есть, еще есть. От. Он справа бігає. Мочи.
Вот він, да. То чел, да, то чел. Все, я його топаю. Вбив. Ха-ха-ха-ха.
Били?
Бачу, типа, двох бачу. Один, походу, от'їхав. Михайло, допомога треба. Бистріш, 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 він ще живий. Він лікується.
Азі.
Айзимут СВ. Бистріше, він в кінці там.
Просто давай. Все, походу, мінус. Да-да-да, нормально. Ну він вже убіг оттуда, скоріше за все.
Та по-любому.
Може, тим хтось газ спустив, блядь.
Та наші могли. О.
Вбив, по-моєму.
Наш когось убиває, хорошо.
І я убив одного.
Ага, п'ю молочка поки.
От сука, я чомусь так і думав, що тут падла сидить.
Недалек.
Убив. One, one down, one down.
Хорошо.
В заборчику.
Пиздец, блядь, боже. Я даже не виглядував на, блядь, пиздец, крыс.
Two down, two down.
Hitting him, I'm hitting him. He's out, he's, he's you now, coming into you. Did you get him? Sounded like you did.
Uh, yep, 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 he's knocked. Хто, хто лікується?
Хтось лікується, не ми. Ага, топає справа щось.
Убив.
Хорошо. Другий поверх тулім чи ні?
Та тулім, але мені, <laughs> мені трошки.
Сука. Проти нас таких кинуло.
One down, one down, one down, one down.
Два на
Uh, I kill, I kill, I kill him, I kill, I kill, kill, kill.
I'm healing.
Зараз.
А...
Could be up, could be up. Still healing.
Михайло, добий його.
Де він?
Та вон він повзає.
Блядь. У мене анімація пішла уже. Я не знаю, в мене чел цей мій застряв.
Four, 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 four. Come here, come here, four. А, вот він.
Він уже мертв? А, це от чума, все є. Вот же оно, сука, торчить прям біля нас.
Давай, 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 хорошо. Давай, давай! Хорошо! Назад, назад, назад!
Він нокнутий, блядь, доби його чим.
Назад. Хай дотікає, хай дотікає.
Він лежить.
У мене перезарядка.
А, все, він дошов.
Тихо, тихо, хтось ще там. Отходь!
Цього я забрав. Я обошел з сторони дома. Все нормально. Того урюка забрав.
Хтось іще тут подихає, чи це мій персонаж?
Тут іще хтось, тут іще хтось є, по мені гадять. Нокнули мене. Це М П Ікс якогось чи щось такого. Походу в дом уже зайшов, там двері відкриті. Вот він біля входу в дом.
Убив.
Підніми мене. Я тут лежу, підніми мене. Але присядь.
Ой-ой-ой.
Блять. Сподіваюсь, що якщо їх, що це всі, то ми тоді їх залутаємо.
Не-не-не, не. В камнях, конечно.
Туди я не хочу йти. Виходь, назад.
Та-та-та.
Далеко, близько.
Я не знаю, я не... Десь отут, от, з- на території, біля території.
Убив, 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 убив.
Що за фай?
Дивись!
Ще хтось є. Я промазав.
Живий!
Сука, там Мосіка.
Забив!
Вашу мать.
Я піднімаю, я піднімаю. Тихо, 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 тихо. Е, про... Що? А. <laughs> Я думаю, <laughs> ригає чи що?
<laughs> Так, де той вихід? Отут десь?
Ну, підлікуйся, підлікуйся, типу, отут біля виходу лікуйся, просто. Заходь.
Бачу, де він. Я зайшов, він отам справа.
Убив.
Опа, є, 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 да, хорош.
I got one, boys. I got one.
Порядок, можеш лутати його.
Joe's.
В руку попали.
Убив. Да, убив.
Хорошо.
Ну от, виманив. Ти на себе виманив, я убив. Nice, nice, nice.
Добре. Nice.